Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо, як створити ексклюзивне покриття за допомогою декоративної фарби «Вуаль». Вуаль – це фарба з унікальним волокнистим наповнювачем, призначена для створення ефекту кашеміру з перламутровим відблиском. Оригінальне тонкошарове покриття для виконання різноманітними техніками нанесення. Вісімкою, великими мазками, формування дюн і мармуровою технікою. Підготовлюємо поверхню як під фарбування, за необхідності шпаклюємо вирівнюючу фінішною пастою ІР-24. Шліфуємо, прибираємо пил та зміцнюємо поверхню ґрунтом ІР-01. Вирівнюємо фон основи за допомогою фарби ІР-233 Lux в один шар в кольорі матеріалу. Після висихання основи наносимо фарбу вуаль в залежності від техніки в 1-2 шари. Наносимо вуаль порційно, пензликом або металевою кельмою. Наносимо інтенсивним шаром без пропусків. Малюнок формуємо пластиковою кельмою. Рівномірними рухами без пропусків. Стик матеріалу виконуємо з заходом на попередню ділянку. За рахунок наповнювача матеріал гарно перекриває основу в один шар. Формуємо однаковий малюнок рівномірними рухами. За бажанням малюнок можна пригладити через 5-7 хвилин з допомогою металевої кельми. Витрати декоративної фарби «Вуаль» 10 метрів квадратних з 1 літру. Доступні розфасовки 0,8 та 2,5 літри. Завдяки різноманітним технікам нанесення вуаль підкреслить будь-який стиль інтер'єру. Обираючи декоративні матеріали IRCOM DECOR, ви отримаєте задоволення від нанесення та від результату.